Стас, от скажи, от е, ти згоден з тими звинуваченнями, які проти тебе висувають, наскільки це, ну, взагалі законно, незаконно?
Я не згоден зовсім з цим, з цими звинувачуваннями, і також я не згоден з звинуваченнями, які покладено на нас, ну, на всі, на всю групу, яка тоді затримувалась, тому що е, в, навіть в протоколі е, затримання було зазначено, що ми були затримані під час скоєння або, ну, з замахом на скоєння. А фактична, ф- фактичний час це вже після всіх подій. Тобто це вже відійшли ми далеко, ми відійшли до Маріїнського парку. І там просто вибігли, вибігли хлопці, нас поклали, на, ну, надавали нам люлей. От, і забрали в, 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 в ізолятор. І ми сиді, сидимо вже три дні.
Угу.
Ну, не, по-перше, щоб був на, на порушений закон, то, що мені потрібно ні в, на протязі двадцяти чотирьох годин висунути не показання, підозру, висунути підозру, це воно було зроблено.
Підозра.
Мене тримали і тримали, і тримали аж, ну, до цього. І сьогодні також ми, ми весь день сидимо, от, а що сидимо, не зрозуміло. Тому що ми гуляли, також могли захопити інших людей, будь-яких, які могли проходити просто поруч. А може їх і захопили, я майже впевнений, тому що вибігли, ну, непонятно звідки, взяли непоня-, незрозуміло кого, незрозуміло за що. Там слідчих нема за що обвинити, їх привезли, посадили, ну нате, розбирайтесь. Вони самі не були цей, не були. Але це сугубо така демонстративна акція. Тобто влада...
А що ви, та- а що ти там робив взагалі біля ради?
Ми прийшли, ми прийшли підтримати це там сім разів, тоді подавався закон на визнання УПА ветеранами.
Так.
Ми пішли підтримати цей закон. От. А цей, а качали ситуацію, там людей десять. Але коли там вони покачали, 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 знялись і пішли дуже різко. Всі різко розійшлися, всі, всі, хто там, ну, так, такі організації невеликі, там, як синдикат, як інші такі організації, Свобода вся пішла. От, ми, ми стоїмо, ну, постояли, подумали, ну, що робити? Ми, ми очікували, що це якось більше, що це буде з якимось зверненням, ну, повноцінний мітинг.
Угу.
От. Ну, постояли, подумали, та підійшли до того Маріїнського парку, що ж робити далі, чи йти далі на якийсь мітинг, чи що робити. Ну, тобто, ми не очікували, що воно закінчиться так стрімко.
Угу.
Тобто, що залетять хлопці, роз-, розіб'ють ту раду, от, втечуть, всі втечуть, ну, і всі стали.
Угу. Що це за хлопці були?
А, ну, мені вони здалися як ультраси, але, ну, мабуть, же ж ніхто не взяв на себе вообще відповідальність. От я в камері сидів, газети читав, ну, відповідальність на себе взагалі ніяка організація не взяла.
Тебе звинувачують в тому в хуліганстві, в холодній зброї носінні. Це правда?
От, нас, ми, нам Взагалі дуже подобаються оці звинувачення холодної зброї, що в нас ні в кого не було, ну, взагалі нічого. Ми, ну, ми ходимо, ми ж розуміємо, що ми йдемо, яка ситуація в країні нестабільна. Ми, в принципі, з собою нічого не беремо, щоб не було до нас, ну, якихось претензій, що ви, ну, от, вилучено то, вилучено то, що могло б вас це.
Ну, кажуть, що ти був з, з прутом, що.
Нічого не було. Прут — це взагалі це сказка з цими черепашками. В мене написано, що в мене за спиною був прут. За спиною. Тобто, ну, він тримався, значить, на якійсь вірьовці, значить, ну, це, це, це ж якось мало виглядати.
Угу.
І я дуже хотів би, щоб слідч, е, слідчим чи там е, тим, хто дає показання, с- е, сиділи з ними
А звідки він це знав? Ну, що в тебе там прут, він що, бачив?
е, не слід, а по цим, по свідченням.
Угу.
Хтось свідки написав, що с- с- стоїть чувак, щоб малювали їм, що стоїть чувак з прутом за спиною, от, із, е, этот, із взривпакетом.
Угу. Угу. Угу.
Ми просто показували, що хлопці, ви, ну, це єресь.
Угу.
І ти, да, треба переробити якось це звинувачення. Тому що всі звинувачення, які наведені, ну, їх не, звинувачення наведені, свідків нема, нічого нема, а в итоге виходить, що, ну, що якась повна дурня. Ну, ви ж бачили процес, процес відбувався, ну, це, це фікція, це фарс.
Угу.
Це смішно і, ну, і взагалі.
Так.
Я навіть не знаю, що про це сказати.
Угу.
І про те тримання наш під вартою третій вже день. Не за що. В автозаку ми сиділи, е, нас привезли на допит в, чи в одинадцятій годині, чи що вчора. Нас привезли на допит, нас тримали в автозаку. От якщо б в нас ми не сиділи всі разом, ну то в плані разом, що ми друг друга могли чути, могли говорити.
Угу.
Ото ми співали пісні вісім годин, це тільки нас це і тримало. Тому що вже, ну, сидиш, воно, щоб ви розуміли, в автозаку, це ти сидиш, в тебе плече одна стінка, тут інша стінка і тут стінка.
Угу.
От, і так і сидиш, як в карцері. Ми просиділи майже вісім годин, поки нас ви- почали викликати на допит.
Угу.
Ну, нащо це? Це, це для того, щоб зламати, е, зламати дух, щоб ми прийшли і сказали, так, ми це робили, а ми не будемо так. Не, ну, ми не будемо е, йти на поводу. І якщо вони хотіли по- показати, що ми, от як Аваков, це я сьогодні дивився, що ми там от не буде скидок, ми їх там всіх позакриваємо. Так ловіть тих, хто це робив. А що ж ви, коли стає, коли це вас, ну, е, ка- е, цих міліціонерів е, качали, що ж ви не, не брали і не витягували тих, хто вас там бив? А чо ж ви, коли вже всі розійшлися, ви вибігли, взяли тих, хто не був не готовий і взагалі там, ну, міг проходити мимо, ви їх повитягували, ну, е, сказали, що це вони нас били і все.
Ми.
Так ловіть тих, кого треба ловити. І все, ну, на цьому буде. Це полі- політичний це. Це, е, також там він хтось сказав, теж з влади, що от ми, це м- Незрозуміло, кому це вигідно. Тут тільки їм це і вигідно. А сидять, ну і от.
А це правда, що спочатку от е, там ті, хто напали, е, через п'ятнадцять, міліція вичекала п'ятнадцять хвилин, поки вони втекли, і потім вже брали тих, хто є. Ну, розкажи про це.
Так вони, вони вичекали навіть не п'ятнадцять хвилин.
Як це було? Як це було? Роз- Розкажи.
А, коли розійшлись люди, там взагалі розійшлись люди після мітингу. От, там ми стояли хвилин ще просто п'ятнадцять, ми просто стояли, не знали, що робити, вже нікого на площі не було, там була наша група, ще якась невеличка група. Ми пішли вже, ми просто пішли звідти. І ми вже дійшли до Маріїнського парку, ще раз зупинилися, просто ще раз подумати, в ту сторону йти, чи в ту сторону. Це пройшло вже півгодини десь.
І що?
От, і вибігли хлопці. Я, я справа в тому, що я стояв спиною, я просто побачив, як розширяються очі в моїх друзів, я розвернувся, і в мене вже в трьох кроках біг кабанчик такий з дубінкою, ну, в броніки. От, ну, тобто він нічого не казали, не там, не стій, ми ж нічого не вчиняли, ми там не, не це, ми були без масок, без нічого. Вже летіли хлопці, вони не казали, ні хто ми, ніхто, що, не що ви там стоять там. Нас дав, ну, нас збили. На мене, ну, в мене синець на спині такий добрий, мені так, ну, вгасили, ну, добре по цьому. Нас положили, пару раз потоптались, по нам потім закрутили і повезли в авто, повели в автозак. Тобто нам нічого, ніхто нічого не сказав, нічого. Ну, якась така ситуація, ну, ідіотська. І привезли, слідчим віддали, слідчий зі мною посидів, каже, да я не хочу з ним нічого робити, ну, він, ну, ні в чому не винен.
Угу.
От, зайшла дівчинка, каже, хто тобі таке сказав? Він такий, ну, я сказав. Дівчинка каже, йди сюди. Він вийшов, з нею вернувся такий, ну що, будемо тебе, типу, сидіти, ну, оформляти. Я кажу, ну, хлопці, ну давайте, я ж розумію, що вам привезли, вам це. Ну, там до слідчих і до цієї групи нічого в мене.
Угу. Стоп, кадри. Угу.
От.
А це правда, що хустинка з тобою тільки була затримана? Ну, з тобою, да?
Хусти, да, в мене хусти, в мене баф.
Хустинка?
У мене не хустинка, знаєте, шарфік цей.
Так.
Оце в мене баф був на мені.
І все. Хустинка і все при тобі було.
У мене нічого не було з собою. У мене був, був телефон, у мене був гаманець, у мене був